Далі про допомогу наших партнерів.
Сполучені Про допомогу партнерів Сполучені Штати анонсували новий пакет військової допомоги. Україна отримає озброєння вартістю майже півтора мільярда доларів. Про це заявили у Пентагоні. Там зазначили, що допомогу надають у рамках ініціативи зі сприяння безпеці України. В рамках нового пакету передбачено постачання зенітних ракетних комплексів «насамс», серед іншого озброєння, безпілотні літальні апарати, боєприпаси, ракети, різноманітна техніка та навіть обладнання для забезпечення безпеки портів та гаваней.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Сергію, отже, новий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, і ми там бачимо навіть обладнання для забезпечення безпеки портів та гаваней. Що це може бути за обладнання?
Так, безперечно, в комплексі потрібно розглядати цей пакет документів, пакет допомоги, і головне, що головне, що ми підсилюємо нашу протиповітряну оборону, тому що не секрет, що дійсно і Одеса, і Миколаїв, тобто наші портові міста, вони страждають від російських обстрілів і російськими крилатими, балістичними ракетами. Тому якраз, якраз підсилення, якраз підсилення нашої протиповітряної оборони, боєприпаси для неї, додаткові засоби, як, наприклад, ці ж таки насамси, це є в пріоритеті. Ну і окрім того, звичайно ж, це є системи П П О малої, середньої, середньої дальності. І окрім самої протиповітряної допомоги, оборони, крім того, звичайно, що боєприпаси для, для нашого наступу, це і ракети ТОУ, це і, і знову ж таки тягачі для переміщення додаткової техніки. І це все свідчить якраз про комплексний підхід до забезпечення, до забезпечення саме наших підрозділів. Бачимо, як збільшується вартість цих пакетів допомоги, бачимо збільшення кількості, власне кажучи, ракет і боєприпасів усіх типів. Тому так, на найближчі тижні ми розуміємо, що ми будемо з достатньої кількості боєприпасів.
Сергію, наші союзники, зокрема Сполучені Штати Америки, не лише посилюють безпеку України, надаючи фізичну допомогу озброєнням, а й працюють на дипломатичному фронті для того, аби посилювати тиск на Російську Федерацію. Напередодні видання «Вашингтон Пост» написало про те, що у Білому домі розглядають сценарій введення санкцій проти Киргизстану за те, що ця країна активно допомагає Москві обходити обмеження. Що відомо про співпрацю е- Росії та Киргизстану у е, цій царині і які обмеження у підсумку можуть застосувати до цієї країни?
Тут треба сказати, що такі країни, як Киргизстан, як Вірменія, там і цілий ряд інших країн, це є ті треті країни, які не запровадили санкції і через які здійснюється, власне кажучи, реекспорт західної продукції, в тому числі компонентів для ракетобудування. І ось як аналітичної доповіді групи Єрмака Макфола і запровадження вісімдесяти семи додаткових юридичних осіб, якраз які підпадають під, під санкції Заходу, вже багато країн визнають, що так, справді їхні країни, їхнє законодавство використовувалося для того, щоб обходити Російською Федерацією накладені санкційні обмеження. Зокрема, ми бачили ще минулого місяця заяву міністра торгівлі Казахстану, де вперше ця країна визнала те, що вона використовувалася фактично Російською Федерацією, і задекларовано намір припинити ось вже нарешті цю таку протиправну діяльність в інтересах Росії. Так от, такі країни, як Киргизстан, вони ще до сих пір, ну, очевидно, що не, не визнають і не йдуть на таку більшу співпрацю в питанні санкційного тиску. І, звичайно, що до них будуть, до їхніх компаній, до їхніх керівників будуть накладені обмеження. І це стосується також і переміщення, і торгівлі, і певних дій із валютними операціями. Отже, все це наші союзники демонструють нарешті рішучість якраз в тому, щоб обмежувати не лише Росію безпосередньо, а й ті країни, які, які допомагають Росії обходити санкції і які не хочуть співпрацювати з якраз міжнародними органами. Ну і тут для прикладу наведімо Вірменію, коли якраз оборот мікроелектроніків, чіпів, які в принципі використовуються якраз і в ракетах, і в інших високотехнологічних галузях, зріс протягом минулого року на п'ятсот відсотків. Ну, зрозуміло, що це ж не, не країна розвивається такими темпами. Зрозуміло, що територія цієї країни використовується якраз Росією для ввозу заборонених видів товарів. Тому, безперечно, і отакі країни, як Киргизстан, вони, які не хочуть йти на співпрацю, звичайно ж, вони стануть прикладом того, як можна реагувати на санкційні обмеження. Ну і я думаю, що Якби апетити цих третіх країн і бажання, бажання додаткових прибутків через від Російської Федерації, я думаю, що вони найближчим часом вже суттєво обмежаться.
Дякую вам, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку.